Доброго гарного дня! Продовжую робити обзори об українських монетах. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета НБУ 10 гривень 2025 рік. Сила кохання. Опис. Пам'ятна монета «Сила кохання» присвячена продовженню історії двох сердець, які поєдналися в єдине ціле. Кохання гортає нас з народження, супроводжує протягом життя і залишається з нами назавжди, навіть якщо все інше минає. Це почуття надихає на великі звершення, живить наші душі і розпалює вогонь у серцях. Ця пам'ятна монета є відлунням вічних історій про кохання, що надихають митців та мрійників упродовж століть. Хороший подарунок своїй половині, адже любов – це коли люди знають любов до Бога та близьких. І це найсильніше почуття на землі. Зараз, коли русня зносить наші будинки шахедами, знову Дніпро атакували шахеди 26.03.2025 рік. Як ніколи потрібне кохання та підтримка своїх близьких. Зараз переверну монету. Номінал 10, рік карбування 2025, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1, діаметр 38,6, тираж 5000. Метал срібло, дата введення в обіг 05.02.2025. Категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед. Гурт гладкий із заглибленими написами. Художник Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук. Опис реверсу. На реверсі монети в центрі композиції на дзеркальному тлі зображено серце, елемент оздоблення локальна позолота, від якого рівномірно розходяться хвилі. Стилізоване зображення є символом щирого та всеосяжного кохання, вібрації якого сяють найпотаємніших глибин душі. Опис аверсу. Зараз аверс переверну. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану у вигляді серця троянду, елемент оздоблення локальна позолота, у графічне полотно якої вписано слово «кохання» найпоширенішими мовами світу, що підкреслює універсальність та безмежність цього почуття, яке не знає кордонів та мовних бар'єрів. Малий державний герб України, напис «Україна», крапки над літерою «І» зображено в формі серця, номінал 10 та графічний символ гривні угорі над трояндою, напис 20, 20 і 25 унизу. Реальна вартість на аукціонах України «Сила кохання» від 4200 до 4500 гривень. Ну, 4500 більше реальна вартість. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!